'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me,
Достатньо. Склад команди Тузяки. Колодрубський Роман перший, Скиба Юрій шостий, Скиба Андрій одинадцятий, Шеремета Роман номер тринадцятий. Що тут пробиває Літович та Ярослав сьогодні відсутній. Є. І ще відсутній Ш- Шиянов. Шиянов Дмитро, один з лідерів команди. Тим часом е, Шеремета бив. Втрата. Якраз від Шеремети. Луговенко сам іде. Луговенко. Колодрубський рятує знову. В такому стрибку він свою команду рятує. Шеремета! Білов. Ще добивання. І гол! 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 Забивають у нас Тузяки, відзначається Роман Шеремета.
Now you're dealing in diamonds. Don't you see that
Ну, вони точно можуть за це потім жаліти. Луговенко. Проти Дидика пробиває! Колосально, катастрофічно, я б так навіть сказав, і потім через це поступалися. Луговенко на Скибу, Скиба в обірах, Скиба пробиває. Вперед Білов виходить. Білов з м'ячем. Дає на Мельниченка, Мельниченко корпусом, Мельниченко перед Колодрубським. один один. Мельниченко, ближній кут, один один. один один. У нас Мельниченко. Цікаво розвивається наразі один один. Скиба стріляє. Ще добивання. Зараз Білов, ворота порожні, ворота порожні, Шеремета. Скиба, ворота порожні, можна забивати. І не забиває. Бо, звичайно, він туди пас. Що тут? Чонка. Чонка пробиває. На Чонку передачу. Тікає тут Загребельний. Пробиває. Збирає зараз руками Білов. Можна втікати. Луговенко перед воротами. Мельниченко два один. Класний гол зараз розіграли і Захар Мельниченко. два один. два один в нашому поєдинку виходить вперед. Перший. Скиба. Ленківський з м'ячем. Ленківський хороший.
Восьмий Борис Дмитро, номер сімнадцять. Луговенко. Дмитро, представник команди і капітан, і саме Луговенко. Саме Луговенко забиває третій м'яч для своєї команди. Дмитро. І шість два Електроконик переміг УФАМ. Тут Мельниченко пробиває. Дистанцію. Ну, безумовно, а тим часом тут забивають зараз гол. Забивають гол зараз Тузяки. Цікавий дуже епізод. Віддає зараз м'яча, ну фейерплей такий собі відчуття. Тут достатньо, я думаю, що багато ми миттєвості побачимо. Ворота порожні, але не влучає. Мельниченко, Луговенко, Літовченко. Колодубсько не перериє, ще один. Також їх суперники Лемберхау. Цікава дуже зустріч. Володимир Дидик забиває чотири три. Ще нічого не втрачено, ще є достатньо часу. Просто ще є.
Walk to you so I can be close to you. It's really simple if you look at it that way. Mm.
Головне для них десь ті очки все-таки спробувати набрати. Сьогодні є шанс.
We don't know.
Втрата зараз. Товченко, Луговенко, простріл! Замикає цей простріл Борис Дмитро. І тут так. п'ять три розстрілюють зараз ворота. Борис пас. І е...
But I wanted you anyway. I always loved you over my head, even when you lived alone to make your parents mad.
Скиба простріл! Шеремет. Втрата від штурму. Скиба втікає Дидик. Дидик вже перед воротами, Дидик стріляє. Момент зараз був у команди Штурм. У команди Тузяки, і тут же ж відповідь шість три. Літовченко. Луговенко пас. І Відіграти у нас Тузякам. Колобрубський вже йде вперед. Луговенко. Ворота порожні. Луговенко. сім три. сім три в нашому матчі. Літовченко забиває.
You talk to me like breeze, running free, beautiful images everywhere. You
Можна втікати зараз. Швидке вибігання, пас на Літовченка. Білий Луговенко. Літовченко в останній момент. Луговенко і вісім три. Мельниченко забиває. Захар Мельниченко. Ще один м'яч для команди.
I always loved you over my head, even when you lived alone to make your parents mad.
Забиває. Зараз Тузяки.
I don't care if loving you over my head.
Не. Що ж, друзі, готові поспілкуватися з капітаном команди?